Весело і креативно відзначили День прапора та День незалежності України в 39-му садочку. Протягом тижня вихователі закладу провели тематичні заняття, патріотичні майстер-класи, готували і загальний святковий захід, розвагу для дітей з Україною в серці. Діти вивчили вірші, святкові таночки.
Від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна.
Напередодні малювали патріотичні малюнки, а також і діти, і вихователі донатили на ЗСУ.
Ми збирали кошти на протязі всього тижня. Сьогодні ми озвучимо суму. Дівчата готували такі скриньки спеціальні, ну, вони вже їх давно виготовили. Туди дітки кидають кошти, працівники закладу кладуть кошти. Сьогодні ми збирали гроші на FPV-дрон для третього полка сил спеціальних операцій. І сподіваємось, що ми купимо дрон і сфотографуємо дітей з ними і відправимо. Плановані у нас майстер-класи по виготовленню патріотичних браслетиків, які ми потім також передамо нашим захисникам і захисницям. І дітки намалювали багато малюнків. Також ми хочемо їх всі відправити.
Зібрали 10 тисяч 390 гривень. Підготували також патріотичні браслети. В рамках відзначення державних свят малечі запропонували вивчити вірш про Україну. Хто розповів, отримав кульку.
Є у мене батьківщина, має назву Україна, в мене нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, українське кожне слово.
Співали на заході і українські пісні. До садочка завітали випускниці.
Для мене цей садочок як рідний, тому що я його відвідувала. І сьогодні завітала в цей садочок, виконуючи пісню «Віночок».
Про віночок не лише співали, але й складали його. Також згадували смачні українські страви, а наприкінці всі затанцювали патріотичну руханку.
Гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні.